Що я думаю про штучний інтелект? Сьогодні це тренд, але дуже швидко цей тренд може стати нашою повсякденністю. Тобто дуже багато людей почнуть використовувати його регулярно в своєму повсякденному житті, в роботі, в бізнесі. Тому у вас не повинно стояти питання, чи розбиратися з цим інструментом сьогодні, чи ні, використовувати його чи ні. У вас повинно стояти питання, як мені якнайшвидше розібратися з цим і почати якнайшвидше його використовувати. Тому що чим швидше ви почнете користуватися цим інструментом, тим більше переваг і користі ви зможете для себе отримати. Якщо ж брати інфобізнес, то штучний інтелект – це те, з чим вам треба розбиратися обов'язково вже сьогодні. Тому що вже сьогодні дуже багато підприємців використовують цей інструмент кожен день. І це допомагає їм економити час, економити гроші, економити людський ресурс, реалізувати більш грандіозні ідеї. Є навіть підприємці, які вже сьогодні починають створювати свої продукти на основі штучного інтелекту. Тому, якщо сьогодні ви не будете розбиратися з цим інструментом і не будете його використовувати, то вже завтра ви будете далеко позаду ваших конкурентів. В той час, як ваші конкуренти будуть літати на літаках, ви будете продовжувати пересуватися на коні. Ось так ви повинні на це дивитися.